Всім привіт! Тільки зайшовши у гру, вже було якесь дивне передчуття, але я списав все на погоду і свій вже немолодий вік. Почалося все з проклятого квесту, що тягнувся доволі давно. Прийшовши на кладовище та випивши самогон діда Гулдана, мало не склеїв ласти, коли ХП впало до 1%. Це якась жесть.
Health warning.
Коли на хардкорі, де у твого персонажа лише одне життя, бачити такі числа ХП – це мерзость, як сказав би класик.
Health warning.
Від такого пойла точно сліпнуть, тому побіг у зачумлені землі, поки тут не сконав. Дорогою згадав, що треба продатися, і протиснув клавішу аварійної посадки, але й вона чомусь не спрацювала. І це міг бути другий тривожний дзвінок. Та де там, я ж герой та ще й воїн 60-го рівня, тому не став повертатися з зачумлених назад. Нічого особливого не пророкувало, йду дорогою до першого поселення з мобами, ну там, де вибухові гулі ще, дуже небезпечні супротивники. І бачу, під дорогою шаркає хвора косуля. Влітаю в неї і нічого не відбулося, бо вона, звісно, відкисла, але смерть була вже близько. Кілька десятків метрів попереду було тіло орка-воїна. З огляду на речі, ну точно 60-й. Ви прикиньте, воїн 60-го рівня помер. А ви що думали, я відкис? Хе, ну ви смішні. Сьогодні ж 1 квітня, тож видихаємо і обов'язково обтрусіться, бо у вас спина біла.